Всім привіт, народ! Сьогодні відео буде про Т О мого байка. Взагалі, чого я вирішив його робити. В мене якісь незрозумілі звуки, постійно таким от з якимись обертами. Я сподіваюся, що це не двигун, тому що ми буквально нещодавно вияснили, що фірма-виробник двигунів, які ми використовуємо, це к'ю ес сто тридцять вісім двигун, вони змінили редуктор, і з них тепер витікає масло, тому що ми його використовуємо вверх ногами. Раніше в них був редуктор з передаточним числом один до два і три, тепер один до трьох, тобто він став більш потужним, так би мовити, на тих ж самих оборотах на виході. А по факту вони його якось так поміняли, що при тому ж самому кріпленні, тобто кріплення в маятник ми не міняли взагалі, але тепер з нього просто знизу витікає масло. Я його буду вскривати, цей двигун, і одразу вам покажу, подивимось, що з ним трапилось, і я одразу спробую якось там ці отвори замазати герметиком, не знаю, подивимось. Що ж, зняв я редуктор нарешті, знімав я кришку ось цією от, е, викруткою, але, скоріш за все, це не я. Тобто тут пошкоджена прокладка, ну, вона пошкоджена в трьох місцях, ось тут, ось тут і ось тут знизу. Ну, навряд чи це все я робив, хоча я робив це обережно. Але як є, я її зніму і заклею все герметиком, все буде окей. Що саме дивне, ось тут герметик є по всьому периметру, але Бог з ним. А масло тут трішки змінило колір, але ну, це нормально, воно не чорне, тому дуже добре. А, далі шестерня дуже в ідеальнішому стані, що ця, що ця шестерня, все дуже гарно. А, підшипники і тут, і тут, всі три підшипника в дуже гарному стані. Отут ще знизу ще один підшипник є. Далі тут є гвинт з магнитом, він є у всіх редукторах, е, немає нічого зайвого на ньому, ну, абсолютно ніяких стружок металевих, все дуже добре. Що саме головне, я не знаю, як це правильно українською, кольори побіжалості немає на шестернях. Тобто не нагрівались вони до тієї температури, щоб змінити свій колір, бо від нагріву змінюється ж закалювання. Так? І саме сюди я поліз в редуктор із-за того, що я вважав, що масло звідси виливається. Чому я за це дуже сильно переживав? Тому що буквально півроку назад я вже міняв редуктор на такому ж самому двигуні, от на, з новим редуктором. Але це був клієнт, який просто придбав собі двигун і не перевірив, щоб тут було масло з заводу. Завод сюди не залив масло, і через два тижні шестерні від великих температур просто е, настільки сильно нагрілись, що сожрали зубці один одній. Ну, тому я дуже сильно за це переймався, бо витікало масло з двигуна, і я вирішив все ж таки сюди залізти, до і в клієнтів, щоб не було потім проблем.
Е, тому мій байк знов жертва моя. А чому витікало масло? Масло в клієнтів і в мене витікало звідси сапун, чи це трубка, я не знаю, як вона правильно називається. Є люди добрі, підкажуть в коментарях. А раніше з заводу тут е, стяжка була, я її знімав і звідси просто під тиском виливалось масло. А зараз вже в усіх клієнтів я попросив всіх клієнтів приїхати на Т О і всім позакривав е, тут стяжкою, знову ж таки начепив її, тому що ми дізналися, що редуктор був змінений, і тепер ванночка для зайвого масла знаходиться з цієї сторони, а це в нас низ, а вона повинна бути зверху ось тут. Чому я так вважаю? Тому що масло, коли шестерня прокручується, вона набирається в цю от полость, бачите, тут є прорізь. Ця полость це от з'єднана з цією, далі звідси потрапляє в другу ванночку, з цієї в цю, тут є прорізі, ось тут. Далі звідси вона потрапляє ось сюди, і тут вона вже виливається в трубочку. Ця трубочка повинна бути знизу. І якщо навіть сюди в такому от стані поставити якусь, скажімо так, ванночку, не знаю, балончик, щось, щоб набирало це зайве масло, і потім воно якось би сюди потрапляло назад в цю ванночку, то ну, воно б сюди обратно би в редуктор не заливалось. Я тут повинен бути дуже великий тиск, щоб тут зверху ось так от сюди обратно масло зайшло. Тому я впевнений, що редуктор повинен бути вверх ногами, навпаки. Щоб це от був верх, і зайве масло тільки, якщо воно прям дуже зайве, цей лабіринт весь проходило і виливалось. Потім, коли ви зупиняєтесь, воно просто обратно стікало б. Тільки в такому стані. Я не думаю, що оце от правильне положення. Тому ми зараз виготовляємо нові маятники, і нові клієнти вже будуть е- з двигуном. Е, тобто ось ця от частина, вона буде з цієї сторони. Тепер все, що мені залишилось, це просто зняти ось цю от прокладку, е- залити тут все герметиком і почекати, поки він висохне трішки, і поїхати додому. І так, пройшло вже пару днів. Я намотав вже двісті кілометрів майже. Я хочу поговорити спочатку про першу проблему. В мене був якийсь циклічний звук, який видавав вібрації повністю на весь байк. Повністю всім тілом це відчувалось. Я гадав, що спочатку підшипники, але підшипники в дуже поганому стані, але це не вони. Я щільно вичухав цепок, змазав його, і проблема просто пішла. Коли я його змазував, там було звено, яке отак от стояло буквою Г просто, і воно не вирівнювалось. І, скоріше все, із-за цього були вібрації. Далі тепер до редуктора.
Тут, як ви знаєте, да, я прибрав прокладку, яка там була, і змазав замість неї повністю герметиком весь редуктор по периметру, ось він торчить. Пройшло якраз пару днів, і в нас були дощі, і я хотів впевнитися, що а, цей герметик, з ним нічого не буде під вологою, під тим, що є в воді. Так, ми всі знаємо, що в воді є е, всякі щолочі, кислоти, всім, чим полівають дороги і все, що виливається з автівок. Мені було просто цікаво, чи це не шкодить самому герметику, тому я його ніяк не щухав, він сторчить спеціально для цього. Я його, ну я не естет, мені в принципі начхати, але я залишав його зверху назовні спеціально для цього. Герметик я використовую ось такий от. Він спеціально для двигунів, я так розумію. Якщо комусь цікаво, він витримує до двохсот градусів. Зараз в мене тут трясеться нога, і я вам десь його знайду. От. п'ятдесят п'ять до двохсот градусів. Ну і він дуже добре себе показав. Ось тут в мене раніше витікало масло, зараз все окей. Я перевірив рівень масла, все добре. Ну, тобто раніше воно одразу почало текти. І да, вже в малярний цех заїхали нові маятники з... Тобто ця голова, воно все-таки залишилось, просто голова вона буде перевернута на сто вісімдесят градусів. Тобто зараз цепок ось сюди приходить, вал ось тут, а він буде ось тут. Ось тут, по центру. Тобто цепок буде трішки довшим, але це не проблема. Типу, краще е, купляти дорожчий цепок з довгими цепками е, подовше, ніж потім міняти редуктор клієнту. Якось так. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою, до побачення.